Спасайтеся від роду цього лукавого. Отже, ті, які охоче прийняли слово Його, охрестилися. І приєдналося того дня близько 3000 душ. Вони ж постійно перебували в ученні апостолів і в єднанні та переломленні хліба, і в молитвах. Був же у кожній душі страх, і багато чудес і знамень сталося через апостолів в Єрусалимі. Усі ж віруючі були разом і мали все спільне, і продавали майно і всяку власність, і ділили між усіма, зважаючи на потребу кожного. І щодня однодушно перебували в храмі, і, переломлюючи по домах хліб, приймали їжу в радості та простоті серця, хвалячи Бога і перебуваючи у любові у всього народу. Господь же щодня залучав до церкви тих, хто спасався.